Надо сюди надо було заїхати.
Коротше, їдемо ми в пригоди.
Все віддав, Тім?
Їдемо.
Поки що настрій не дуже.
Їдемо ми в пригоди.
Поки що настрій не дуже класний.
На природі буде краще. А в мене нормальна рука.
Сьогодні ночуємо просто неба.
Хоч давай подивимося, що цікавіше.
Що ти брешеш?
Дивись, який цікавий.
Ну для картинки, да.
Папа! Папа! Дивись, папа, я знайшов.
Це ми виріжемо.
Блогер Богдан.
Бачите, Андрій дуже класно костри вміє розпалювати.
Тім, подивись, павук.
Конечно, коли, коли, так,
Він світиться завдяки тому, що фонариком ми світимо на нього.
коли така горілка є, ми...
Що ніби даже щось вийшло з костриком, да?
Що це таке? Да.
Ну, вони візуально одинакові.
Кострик розгорівся. Андрюша молодець. Що, Вань, будемо робити зараз?
Зараз будемо варити кашу з сардельками.
О, це щось буде смачне?
Дуже.
Клас.
Я, короче, спохватився щось, якісь вещи взяти. Я понял, що в мене з походних вещей нічого не осталось.
В смислі?
Все на хуторі?
Не, просто вже на роботі все, уша- ушаталось.
Серйозно?
Ну, палатка, спальня.
Даже ця надувна, надувний коврик?
Ні, вещи, именно, штани, там, фліски, ще щось.
Вона.
А.
Ми прокинулись перші.
Да.
Ще всі сплять. Клас. На дворі чудова погода. До речі, не, не дуже холодно, да?
Да.
Вітру немає. Послухайте тільки, що ті пташки витворяють. Клас. Так, треба ставити чайник. Пити каву.
Класно. Там собою сходили.
Така гарна турочка. Кури. Запарюю каву.
Що ти, діду?
А!
Так, йду в лісочок. Або на галявинку. Класно, тихо, спокійно.
В Біблії записана історія про пророка Іллю. Якось рятуючись від переслідування, він заховався в печері. І спочатку була буря, потім сильний землетрус, потім вогонь. І в них не було Бога. Після того було тихе віяння вітру, в якому Ілля відчув присутність Бога. Цей текст символізує те, що іноді Бог не завжди діє через якісь величні могутні явища, а в тиші, в спокої, в роздумах. І якраз в цьому тексті заклик шукати Бога не завжди в чомусь такому грандіозному, а в звичайних, в звичайних повсякденних подіях. В тиші просто роздумувати над Писанням, читати і старатися почути його голос, вчитися чути його голос. Серед цих колючих зарослей знайшов щось цікаве. Чуєте дятла? Я чую. О, десь над нами, недалеко. Спраглий мандрівник.
Це навпаки, ну я так. Просто туди-сюди. І що мені казати?
А, розкажи.
Але прическа не гарна.
А, нормально.
Я в капюшоні.
Розкажи, що для тебе тихий час з Богом?
Для мене це можливість втікти від шуму міста, від всіх справ, яких дуже багато, від думок суєтних, тишину, тишу. Там постаратись почути Бога в тиші, з писанням або з якоюсь класною книжкою духовною. Просто щось спитати Бога, послухати, що він відповідає, задуматись над якимось текстом. Просто розказати йому, що, які в мене питання є.
А що саме в тиші, що саме на природі, чи вдома? Не так само.
Я не знаю, природа якось, я те дивився на річку. Мені здається, природа в якійсь мірі, вона відображає Бога. Е, от. От порядок у хаосі, чи як це сказати, я не знаю. І природа якось заспокоює. І це те, що ти не бачиш кожен день, воно якось тебе переналаштовує просто. Ти дивишся на травичку, на річку, на берег. Ось, і це тебе якось... Я не знаю, це якось переналаштовує просто розум, мені здається.
Угу. Ігор, розкажи, як пройшов твій тихий час сьогодні?
У мене, біля мене бігали діти.
<laughs> Він був не дуже тихим, да?
Він був не тихий. Але я класно, я почитав Біблію. Я раніше ніколи не думав про те, що чудо з нагодуванням п'яти тисяч Ісус робив не для тих п'яти тисяч, Він робив це для учнів. Тобто вони щось мали поняти, але вони так і нічого не поняли.
Угу. А взагалі, чи ти бачиш якісь плюси для себе такої, іменно в роздумах на природі, десь подалі від міста? Чи, в принципі, вдома плюс-мінус таке саме може бути, такі роздуми?
Ну, я вважаю, що не, роздум може бути незалежно від місця, але приємніше, комфортніше, легше якось сконцентруватися, звісно, коли тебе нічого не відволікає, коли ти десь виїхав.
Угу.
От. Але, ну, від місця, якби залежало від місця, тоді потрібно було б шукати спеціальні якісь точки. Ісус би казав, шукайте точки, де ви можете мати зі мною спілкування.
<laughs> Ага. Ясно. Класно. А як обично проходить, ну, от на природі роздуми твої?
Знаходиш місце, зручне якесь, сідаєш чи стаєш, не знаю, лягаєш.
<laughs>
Ну, коротше, оформляєш свій побут такий локальний.
Ага.
На ручки хочу.
Молишся, молюся. Коротко. Відкриваю писання, читаю, прочитую ще раз, виділяю якісь вірші, думки для себе. Міркую над ними, молюсь.
О, да. Ходжу туди-сюди, там, сижу, ну, таке по-різному.
Хм.
Ну, немає якогось такого, що...
Хм. По шаблону. Тільки так.
Да, це так, по-разному.
<laughs> Що для тебе тихий час? Чому на природі? Як він проходить і які цілі ти для себе ставиш?
Тільки що читав е, саме той розділ, який був у нас сьогодні. Ось. І, і тому воно десь в поєднанні було. От, е, читаючи той розділ, е, насправді я бачив деякі питання, які є у нас в молодіжному служінні, тому для мене це було навіть якось дуже-дуже класно і дивно, що Бог якось так робить. Ті питання, які в тебе є, ти можеш бачити в Писанні. Як Бог діє, як Бог працює. От, то це класно. То це класно було. Тому я читав, помолився.
Угу.
Ось. Читав і думав, що так було в Павла. Ну, ми читаємо Дії, шістнадцятий розділ. Я думав, що так у Павла було, як він це робив, чому він так робив. І думав, а як в нашому молодіжному служінні, і чого у нас так. Якось. Прям, да, якось так. На природі, що, ну, що сьогодні на природі, бо у нас такий формат був, а, а що такий формат кайфовий, того що, того, що тут ти уходиш. Ну, якби, тут,
Що ти маєш на увазі виходиш?
тут, тут ти уходиш від тих, від тих питань, які в тебе є рутиною кожен день, і які тебе... Понятно, що головою і мозгами ти можеш не уйти, але тут менше речей тебе відволікають тут і зараз. Тобто тут ти можеш вирватися.
Угу.
Вирватися і фізично, і вирватися думками десь. Вирватися десь від, від того, що ти маєш щось постійно робити або про щось постійно думати. Якось так.
Круто.
І, і Бог такі речі використовує, щоб з нами говорити.
Класно пройшов сьогодні тихий час. Зміг порозмірковувати над текстом, помолитися. Бог звернув мою увагу на важливі речі до мого серця. Насолоджувався природою, річкою, шумом, <laughs> таким тихим, приємним шумом. Все, будемо будем повертатись додому.